Доброго євангельського ранку, дорогі брати та сестри! Сьогодні, 16 липня, ми з вами читатимемо Євангеліє від Матвія та послання святого апостола Павла до Римлян. Отже, починаємо з Євангелія. Сказав Господь: кому уподібню покоління це? Воно подібне до дітей, що сидять на ринках і звертаються до своїх товаришів і кажуть: «Ми грали вам на сопілках, і ви не танцювали, ми співали вам жалібних пісень, і ви не побивалися». Бо прийшов Іоанн, який не їсть, не п'є, і кажуть: «Біса має». Прийшов Син Людський, який їсть і п'є, і кажуть: «Ось чоловік, ненажера та п'яниця, друг митарів і грішників». І виправдалась премудрість чадами її. Тоді Ісус почав докоряти містам, у яких найбільше явлено було чудес Його, за те, що вони не покаялися. І послання апостола Павла. Браття, Писання говорить: усякий, хто вірує в нього, не осоромиться. Адже тут нема різниці між іудеєм та елліном. Бо один Господь у всіх, багатий, багатий для всіх, хто призиває Його, бо всякий, хто прикличе ім'я Господнє, спасеться. Але як покличуть того, в кого не увірували, як віруватимуть у того, про кого не чули, як почують без проповідника, і як проповідуватимуть, коли не будуть послані? Бо написано: які прекрасні ноги тих, хто благовістить мир, хто благовістить добро. Але не всі послухались благовіствування. Бо Ісайя говорить: Господи, хто повірив тому, що почув від нас? Отже, віра від слухання, а слухання через Слово Боже. Але кажу, невже вони не почули? Навпаки, по всій землі розійшлася звістка їхня і по всіх усюдах слова їхні. Ще кажу, невже Ізраїль не знав? Але ж перший Мойсей говорить: я викличу у вас ревність над не народом, розгнівую вас народом нерозумним. А Ісая сміливо каже: мене знайшли ті, що не шукали мене. Я відкрився тим, що не питали про мене. До Ізраїля ж каже: цілий день я простягав руки мої до народу непокірливого і впертого. Отже кажу, невже Бог відкинув народ свій? Зовсім ні, бо і я ізраїльтянин, від сімені Авраама, з племені Веніаміна, не відкинув Бог народу свого, який він наперед знав. На цьому це все. Бажаю вам Божого благословіння і також гарного дня. До зустрічі вечором.